Зеленський прибув до Сполучених Штатів для зустрічі з Трампом. Очікується, що на переговорах йтиметься про постачання засобів протиповітряної оборони та іншого озброєння. Можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» аналітики уже ставлять під сумнів після вчорашньої розмови президента США із кремлівським диктатором. Доки Зеленський летів до Сполучених Штатів, Трамп поговорив із Путіним телефоном. За підсумками повідомив, що розмова була продуктивною. Переговори з Росією відновлюються. Наступного тижня мають зустрітися урядовці. Американську делегацію, за словами Трампа, очолить держсекретар Марко Рубіо. А вже за тиждень-два Трамп має намір зустрітися із Путіним особисто. Місцем зустрічі обрали Будапешт. Такий вибір уже привітав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, відомий своїми симпатіями до очільника Кремля. Володимир Зеленський теж прокоментував телефонні переговори Путіна і Трампа. Цитую: «Вже бачимо, що Москва спішить поновити діалог, тільки почувши про томагавки. Зустріч Трампа і Зеленського запланована на восьму вечора за київським часом. Переговори відбудуться в неформальній обстановці і будуть закриті для преси».